Добрий день, мене звати Ірина Клевер, я тарологиня.
Під час візиту Байдена до Києва Росія намагалася провести випробування балістичної ракети «Сармат», проте вони провалилися, каже Сі Ен Ен. У своєму виступі Путін збирався згадати про ці навчання і пригрозити світу ядеркою, але щось пішло не так. Ну а поки в Росії не виходять балістичні випробування, у цей час Китай успішно випробував нову фантомну космічну зброю. Нова зброя з космосу може придушити протиракетну оборону противника перед ядерним ударом. Китайська система здатна також перевантажити системи протиракетної оборони сигналами хибних цілей із космосу. І запитання моє стосується Китаю. Чи Китай та його технології можуть в майбутньому бути небезпечними для всього світу?
Може, він цього і добивається. Може, двійка мечів – це той план, який є в голові у Китаю. Більше ні у кого немає. Тобто вони цей план не розказують, цю, цю знахідку, або як нам це назвати, вони нікому не кажуть, що воно в них є. Може, показують, да, але не кажуть всі можливості цього там, що там, апарат, препарат, ну, допустим, кулі, неважно, як ми назвемо. І чи є це загроза для всього? Да, є. Є, бо тут старший аркан, це колесниця, це коли вперед була б тільки команда. Їхня команда була б тільки команда, да, це правда.
Чи Китай несе загрозу планеті Земля?
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео.
Дивіться, знову ця карта. Можливості є, але напрямку нема. Тобто можливості, ця ж карта, в них є ці можливості, але дурак перевернутий, туди вони не думають, поки в них туди планів немає. Отак.
А в майбутньому, до речі, в майбутньому як це буде розгортатися? Так само все буде триматися більш-менш стабільно, вони все будуть мати, все будуть випробовувати, але застосовувати не будуть.
Поняла. Так, зараз, чи плани в майбутньому будуть, е, так, у китайців такі ж самі, е, як зараз, е, стосовно цього, що у них є. Так. Ні-ні-ні-ні. Це до тих пір, коли е, в Китаї все добре. От як Китаю, тобто це така, знаєте, кнопка впливу на когось або на щось. А, я хочу сказати, знаєте, що Росія номер два тільки в інших масштабах.
Поки що їх все влаштовує. Ну, на них ніхто там не напав, допустим, да, там, ну, все, ну, може, в них і не добре там щось всередині, ну, якщо ми кажемо за зовнішню політику, ну, поки що більш-менш. А от якщо щось не так, і глобально не так, то вони будуть, як ото Путін з тою кнопкою шантажувати, то вони будуть своєю зброєю, тобто шантажувати. Бо, бачите, в пределах, да? Поки в пределах тих, що їм комфортно, все буде нормально. Тобто це е, розклад наразі, на зараз, але на потім це буде, ну, скажімо так, маніпулювати будуть цим. Так.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична історія. Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.
Китай не розглядав постачання летальної військової допомоги Москві для використання проти України. Речник ем зе ес Китаю Ван Веньбінь. До того американська розвідка казала, що все це в дії, що вони говорять про цю летальну зброю, що вони можуть постачати Росії. Перевіримо, чия правда. Китай обманює чи ні.
Чи постачає наразі Китай цю зброю?
Зараз мова йде про те, що вони розглядають це питання.
Угу. Чи розглядають питання Китай чи Росію цю літальну зброю?
Наступний крок, що вони... Так, так, чи розглядають це питання?
Щас.
Так.
Дивіться, як виходить наразі, от зараз, ні, вони не розглядають, ні. Але якщо ми кажемо про плани, то в планах таке є. Але це плани, які стосуються їх інтересів. Ну, от, от таке, така у нас відповідь. Може, вона поки що не зрозуміла там декому, да? Ну, наразі так.
Можемо перефразувати, чи отримає Росія в ближньому майбутньому летальну зброю від Китаю?
Щас, чи отримує? Дивіться, отримує, коли в них збіжаться інтереси. Ну, от наразі це зараз, коли ми з вами а, робимо це відео, да? От це зараз. А потім, от ми, ви перефразували і сказали, чи отримує карта мага, пентаклі в руках, так, так, але коли їх інтереси будуть а, ну, збіжати з Росії, коли будуть вона, в них одна думка або ціль на двох. Отак.
Так, я думаю, до цього питання ми з вами повернемося ще весною, напевно, в квітні, в травні. А перед цим ще одна цитата і сканування ситуації. Сі Дзіньпін може найближчими місяцями відвідати ер еф. Wall Street Journal пише. Можливо, власне, і до цього був цей розклад, так? Що тоді, коли він відвідає, там вже вони поговорять і якісь інтереси можуть збігтися.
Угу. Можливо.
Підготовка до візиту знаходиться на ранній стадії, терміни ще не визначені. Китайський лідер може приїхати до країни у квітні чи на початку травня. Давайте відразу перевіримо, з якою метою він туди їде.
Час, з якою метою Сі Дзіньпін їде до Росії? А, так, початок травня.
Візьмемо весну. Вони ще самі не знають, просто візьмемо весну.
Добре. О, отут уже на лицо. Отут уже, дивіться, е, е, з якою метою війна, власть, щоб взяти війну в свої руки. І навіть якщо це мова йде про завершення, а чого б трійка мечів перевернута, це завершення острої ситуації, але з подачі Китаю. Тобто Китай взявся за це, і як от е, вельми шановний там пан, да, чи хто там, а в нього вийшло якось на це вплинути. За допомогою, звісно, своєї зброї, але на, е, чи наявності там зброї, ну оце так, або так, або так. Але в нього є важелі, з якими він пішов і він щось зробив. Отак.
Давайте зробимо зараз три розклади. Перший – на результат цієї зустрічі, як такої. Другий – чи буде задоволена путінська влада. І третій розклад – чи буде задоволений сам Сі Дзіньпін.
Добре, так, результат цієї зустрічі, тобто, чи домовляться? Угу.
Так.
Так.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Домовляться. Домовляться, але з якоюсь умовою. Ось домовляння, а ось а оце умова. Тобто ми тобі даємо, але не так, що ти що хочеш, то й робиш, а ти підпорядкований нам. Тобто ти виконуєш те, що ми тобі скажемо, і тоді, коли скажемо, але даємо. Отак, да? Тобто даємо, але не у вільне використання, що хочеш, ти й роби. А це буде з узгоджуванням з нами, ну тобто з Китаєм, якщо будуть якісь дії. Так, це перше. Другий розклад, ви казали. Ще напомніть, будь ласка.
Чи задоволені будуть путіноїди? І чи задоволений буде сам Сі Дзіньпін?
Угу. Путіноїди не будуть задоволені, не будуть задоволені, бо руки будуть зв'язані. Тобто а, іграшку вроді начебто і мають, а нічого не можуть з нею робити на свій власний розсуд, якого немає, називається. А от, а чи буде задоволений Сі Дзіньпін? А от він, да, бо він а, майстерно а, зробить те, що він добивається і до чого він веде, і до чого взагалі він вів всі свої кроки стосовно війни в Україні, бо там не без його скрипки ведучої було це все дійство, я вам так скажу.
Він довольний, бачите, карта майстра, він робив, пентакль за пентаклем, він це робив. А оце зв'язування ситуації, це значить, ситуація є, але вона йому під, підконтрольна, тобто він її контролює. Він буде довольний.
І я би ще хотіла розглянути мирний план Китаю. Який підтекст цього плану? Що там криється під тим його мирним планом? Можемо считати його думки, приховані думки?
Які приховані думки у Сі Цзіньпіня? Ой, поки ви говориш. Щас. Сам собі на умі, я вам чесно кажу. Ото, що написано там, то вилами по воді писано, карта роз'єднання. Тобто, ото, що написано, то йому абсолютно фіолетово, що там написано. Йому треба то, що йому надо, а оце йому, якщо ми кажемо його таємні думки, то це розпад країни. Це країна, це сім'я, це велика сім'я. І перевернута, це розпад країни. От якої країни ми можемо подивитися?
Ну, Росію швидше за все. Давайте Росію дивимося.
Це розпад країни Росії. О, карта роз'єднання, бачите? А оце, значить, е, верхушка, клан, який цим всім завідує, вона теж має розпастися. Чотири, чотири стовпи – це те, на, на чому ґрунтується щось, держиться, тримається щось, воно теж, теж має розпастися. І вони, тут лицар, вони вже зробили працю в тому напрямку на п'ятдесят відсотків і скачуть жезлом, це самий, самий продуктивний рицар події. Тобто це вже робиться не, по, не то, що там план, це вже робляться конкретні дії до цього. Отак.
Прекрасно, нехай їм щастить. Успіхів у їхніх планах.
До речі, футболки «Україна-переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Інстаграмі. Одягай і надихай!